Що, привіт, друзі! Весна на вулиці. Ще тиждень тому знімала відео, сніг лежав. Тут уже пташки співають всю. Снігу вже і натяку немає. Я вже ось без шапки хожу, а я мерзляк. Так що, ну, ось якось так життя продовжується. Розповідатиму сьогодні вам про заробіток в конструкторстві. Звісно, про всіх розказати не можу. Відповідно, буду розповідати зі свого досвіду. Почалося з того, що в 2014 році я звільнилася з посади імпорт-менеджера з зарплати 1500 доларів. Ну, буду прив'язувати це до долара, просто щоб було зрозуміліше, можливо, тим, хто слухає не в Україні. Ну, чому про це говорю? Щоб розуміти, від чого пішла, від чого відштовхнулася і до чого дійшла. І перша моя робота, і за місяць я заробляю, ну, десь добре, якщо 300 доларів було, бо там ще, хто пам'ятає, в 2014 році долар стрибнув, щось 3 з чимось тисячі гривень я отримав. Ну, що робити? Іду далі. Інші мої роботодавці платили мені, ну, по-різному насправді, але отак от, якщо в середньому взяти, то це, мабуть, було 800-1000 в різні часи, в залежності від курсу, в залежності від форми співпраці. І навіть якщо зараз заходжу на Work.ua і дивлюся, який порядок зарплат, ну, то це десь так і буде, мабуть, 30-50. Рідко коли спускається нижче 30, ну, буває, але рідше, і коли піднімається вище 50, буває 60 пропонують. Ну, тут потрібно розуміти ще, що те, що вам там пишуть, наприклад, 50 чи 60, це не означає, що вам їх заплатять. <laughs> Я колись спіймалася на такий гачок. Це, мені здається, скрізь ставлять виробітку, певна кількість моделей за місяць. І ось потрібно було 20 моделей в місяць розробити. В місяці в середньому 21 робочий день. Виходить, що кожен день ти маєш зробити одну модель. Плюс примірки, а відповідно після примірок коригування, десь там оформлення, ну, це теж займає час. І я тоді не виходила на ці 20 моделей, у мене десь в середньому 15 получалося в місяць, плюс в мене виходило 12 годин робочого дня, бо я в 9 ранку з дому виходила і десь біля 9 поверталася. Потім я вже зрозуміла, як оптимізувати свою роботу, збільшити ефективність і таки вийти на ці 20 моделей в місяць. Але питання, навіщо? Ну, твоє життя – це ж не тільки якесь абсолютне значення грошей, яке ти отримаєш, ну, в період часу. Ну, ще ж і життя якось продовжується. А потрібно сказати, що в мене вже є великий досвід фрілансерської роботи.
І я знаю, як це бути вільною, як це ось так піти в ліс погуляти, десь в спортзал сходити, щось десь. Ну, тобто самі розпоряджатися своїм часом. Тому я там 2 чи 3 місяці витримала і все. І зрозуміла, що ні, це не мені. Ну, як досвід, так. Знаєте, я отакі всі ситуації розцінюю як курси. Але плачу за ці курси не я, а платять мені. Ну, я якось розповідала, що це була робота в Андретан. І я там багато чого навчилася. Не можу сказати, що це тільки фу-фу-фу і нікому не раджу. Раджу, ще як раджу, в якості досвіду, так, в якості постійної роботи. Ну, не знаю, кожному своє, мені це не підходило. Ну, і виникає закономірне питання. Так що в конструкторстві там 800 чи навіть 1000 доларів – це потолок? Не погоджуся з цим твердженням, тому що я маю інший досвід. Я вам розповідала, що я якось співпрацювала з американцями, робила для них готові викрійки. І тоді у мене в місяць виходило від 2,5 до 5 тисяч доларів. Так теж може бути. Правда, теж потрібно зауважити, що перші півроку співпраці я не отримала ні цента, бо мій рівень не відповідав вимогам роботодавця, ну, відповідно, мені потрібно було його підтягнути. І це стосувалося не тільки моїх конструкторських якихось вмінь, а іще і питань оформлення лекал, бо там були свої вимоги. Важливо ще згадати про можливість заробітку на таких площадках, як Upwork або Fiverr, там, де або ви виставляєте свої роботи, наприклад, як Fiverr, да, ви там портфоліо своє розміщуєте і вас там шукає потенційний роботодавець. Або ж як на Upwork, навпаки, виставляються вакансії, ви проглядаєте ці вакансії і відгукуєтесь на ту, яка вам подобається, і на яку, на ваш погляд, ви можете претендувати. Потім уже власник вакансії, якщо ви його цікавите, він з вами зв'язується, ну і таким чином можете продовжувати співпрацю. Звісно, для розвитку на таких площадках потрібен час, тому що ви заробляєте і рейтинг, і там і кількість зароблених грошей пишеться. Але якщо навіть подивитися на те, скільки люди там заробляють, то розуміють, що варто, мабуть, вкладати в це час, але треба розуміти, що прям так швидко це не буде. Тобто не варто обмежуватися тільки українським ринком, орієнтуйтеся worldwide, наскільки це можливо, я ж говорю, через такі площадки, можливо, там через заповнення профіля LinkedIn. Ну, тобто використовувати всі можливі варіанти, тому що як ви сидите десь там в норі і ви там надконструктор, то, звісно, ну, ніхто вас не знайде і не запропонує вам добру роботу і добру оплату. Ну, от це те, що стосується оплати. А тепер питання, чи є взагалі робота. Ну, ви ж бачите, якщо люди носять одяг, і взагалі в Україні багато чого шиється, то, відповідно, Відповідно, і лекала потрібні. Тому робота є. Інше питання, що, звісно, багато такої роботи, коли вчора тут хтось надумав створити бренд, ніякого розуміння, як це все робиться. І тобі, відповідно, потрібно пояснювати такій людині, що до чого. А це займає багато часу і багато енергії віднімає. Разом з тим, в мене були такі клієнти, які теж з нуля, і ми з ними створювали гарний продукт. Ну, тому це теж може бути. Ну і ще один момент, на якому наголошу, це про те, що для того, щоб вас знаходила робота, ви маєте бути видні. Ну, тобто, навіть якщо ви хороший спеціаліст, ну що, показуйте це. Виставляйте свої роботи в Інстаграмі, зареєструйтеся на тому ж OLX. Ну, спочатку так. З часом вже почне працювати сарафанне радіо. Але спочатку, якщо от починати, що робити, ну, таким чином і починайте. Так що робота є, було б бажання нею займатися. Бо це така штука, знаєте, кажуть, є можливість не займатися фешеном, не займайся. Але я так розумію, <laughs> люди, які мене слухають, швидше за все не мають можливості цим не займатися. Бо це непроста штука, я сама по собі знаю, що це непроста штука. Але, ну, не знаю, душа просить, нічого не можу з собою зробити. І тому оце я в цьому ділі. Але я не жалкую ніяким чином, тому що, по-перше, я пам'ятаю свій душевний стан, коли я працювала, ну, скажімо, остання моя робота імпорт-менеджера, я була практично весь час в депресії. Особливо серед тижня, так точно. Потім в п'ятницю якось трішки відлягало, я їхала на дачу, щось там ковирялася в землі, заземлялася, спускала весь цей пар. А потім неділя ввечері я знову поверталася в цей депресивний стан. Ну і що? І що це вилилося? Великі проблеми зі здоров'ям. І слава Богу, мені здається, що я пішла таки в якийсь момент з цієї ненависної роботи. Треба розуміти, так, це було в якийсь момент непросто, але разом з тим я вільна в плані організації свого часу. За скільки років? Ну, хорошо, десь там 7 років, так? З 17-го року, вже 8 років, так, коли я працюю віддалено, я могла багато подорожувати. Я вільно можу ходити під час офіційного робочого часу в спортзал. Ось в ліс вийшла розказати вам <laughs> про життя конструктора. Ну, тобто є й свої плюшки. Да, є що, якісь недоліки, ну, це, мабуть, як в кожному явищі в житті. Але є й свої переваги. Так що, ой, щось на мене впало. Мабуть, до грошей. <laughs> Ось, так що, сподіваюся, відповіла на ваше питання. Бажаю вам іти за своїми мріями все рівно, як би там не було. Особливо, якщо душа вас так просить. Ну, каже вже, ну скільки вже можна, не мучай мене. Тому я бажаю вам чути її і йти за своєю душею. Все, гарного вам дня, пішла далі.